Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати м'ясо по-французьки чи м'ясо з ананасами, як хочете, так і називайте. Ну і покажу вам. Значить, у мене сьогодні м'ясо куряче філе. Відбила, зробила такі заготовочки з м'яса. Тепер посолити за смаком. Так, поперчити також за своїм бажанням. Так. Можна додати спеції, які кому подобаються. Ну, у мене сьогодні буде так. Так. Далі на кожен шматочок викладаю французька гірчиця в зернах. Можна звичайну гірчицю, яка кому подобається. І ось так розподіляю на кожен шматочок м'язка. Далі на кожен шматочок по половинці чайної ложки майонезу розподіляю. Так, готово. Далі можна відставити, щоб півгодинки, годинку помаринувалось, це вже за бажанням. Я ж буду готувати відразу, бо мені треба швиденько. Так, значить, беру дечко, застелила фольгою, збризнула трішки олією і викладаю шматочки м'яса на деко. Так, далі на кожен шматочок викладаю кільце ананасу. Можна кубиком порізати, можна як завгодно, як хто бажає. Ось так. Так, розложила ананасики і далі поверх присипаю сир, сир твердий, потертий на миленькі вічка, тертушка. Так, розкладаю сирок. Так, і роблю ще поверх сіточку тоненьку з майонезу, ось так. Все готово і відправляю тепер у духовку запікатись. У мене розігріта сто вісімдесят градусів, а там буду дивитися. І ви також кожен дивіться по своїй духовці. Так, м'ясо по-французьки з ананасом моє готове. Провело воно у духовці в мене одну годину, ну а ви дивіться кожен за своєю духовкою. Так, зараз покажу смакоту.
Ось так. Приготуйте й ви такі смаколики. Порадуйте своїх домашніх. Дуже смачно виходить. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.